Матч у рамках третьої ліги між колективами White City та Denon. Для початку дев'ятий Антон Антоненко, одинадцятий Олег Гієнко, чотирнадцятий Олександр Зоря і четвертий Павло Кот. Виконавця White City у тій зустрічі видав досить яскравий індивідуальний перформанс. Мова Лещенком із Денона. Зараз від Павла Кота втрата. Касап. І Лещенко віддає, забиває Павло Чуркін. Рахунок відкрито на шостій хвилині. один нуль Денон повів.
Пацаны, да, не останавливайся, продолжаем высоко.
По сигналу White City розіграє номінальних гостей. Від White City відбір на чужій половині. Кот. Кот, Кот пробиває на номінальних господарів. Із лівого флангу швидко розіграли. Гієнко пробиває і Лежоєв не справляється зараз він. І м'яч влучає у стійку. Щастить зараз Лежоєву і Краснянський. Простріл. Маліна забирає. Маліна. Маліна. Маліна вкидає тут небезпечно. У... Свисток рефа. Удар. Прямий удар. Кутовий буде для White City. Олег Гієнко розіграє цей стандарт через Маліну. Той віде. Гол. Олександр Зоря. один один. дванадцята хвилина. один один. White City зрівнює рахунок у матчі з Деноном. Кот. Кот. Піддав. Зоря прострілив. Вибив за межі штрафної. Павло Кот. На лівій бровці. Наздогнав. Зоря, Зоря, Зоря простріл. Шумаков. Нічого собі автогол. Нічого собі автогол. Ну що ж, два один, два один на користь White City.
Звичайно, що тут не без курйозу після такої спроби. Гергель. Маліна перериває зараз, добре грає Артур Маліна, а тут Гергель б'є. Маліна. Артур. Маліна! Маліна, ось і його права нога в дії. Гол. Рахунок три один на користь White City. Артур Маліна до асисту додає забитий м'яч. Маліна вперед вибиває. Буде підбирання за Зорею. Зоря. Зоря, Зоря підката уникає, викотив на порожній Гієнко гол. І чотири один. Плюс ще відкладений фол для команди, яка щойно пропустила. П'ята хвилина другого тайму і вже чотири один. Шумакову встигає він. Купливацький. А його позбавили м'яча. От виходить із-під цього тиску. І зараз віддає точно, а на третього пробиває по воротах. Гієнко. Із п'ятим польовим. Касап, на нього передача прийшла. Суперник ногу виставив, а Гергель, Гергель. Вийшов Маліна. Шумаков, гол. Витискає свій другий гол Денон на п'ятнадцятій хвилині другого тайму. Часу ще вдосталь має команда Владислава Бонзіка. Ще, ще Денон позмагається за залікові бали. Лещенка, але й Зоря у відбір вступає. Чечеркоза на підхопленні, лівіше, Копливацький. Чечеркоза. Встигне Копливацький, він зараз прострілюватиме. Летить м'яч до рук Маліни. Артур Маліна, собіжний хід, Артур Маліна. Зоря, Маліна. Маліна повз ворот. Маліна далеко вкидає. Антоненко. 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 Простріл. Зоря. Лещенко пройшов, буде відкладений фол. Ще показує рефері. Копливацький повинен підіграти Лещенко. І прямісінько у голкіп м'яч. Відкладене порушення правил для White City. Для Денона Чечеркоза. Гол, гол! Забиває третій Денон. І Владислав Бонзік, надихаючий. Чи вірніше, надихаючи із м'ячем. Мчить до центрального кола.
Копливацький. Копливацький відбирає на чужій половині. Роман Копливацький. Артур Маліна. Нема ніякого перепочинку, лише Владислав Олещенко, який продовжує, продовжує і ще раз продовжує виконувати роль п'ятого польового при атаці. Це Denon. Розпочалася заключна хвилина чистого часу у всі матчі. Чуркін. Краснянський. Зрівняно рахунок чотири чотири. Заключна хвилина гри. Віталій Краснянський. Віталій Краснянський. У дальній верхній кут спрямовує м'яч чотири чотири. І як тут зараз іще вмикатися White City. Але вони це зроблять. Поки кот, поки кот м'яч втратив. Чечеркоза назад. А ну, друзі, швиденько, швиденько у нашому чаті. За ким сьогодні буде три залікові бали. п'ять чотири стає тим часом рахунок. Олександр Зоря. Олександр Зоря, чотирнадцятий номер White City. Виводить свою команду в лідери. Denon стільки зусиль, стільки часу, щоб зрівняти із один чотири в чотири чотири, але одна із наступних атак. В один гол вже лідирує White City.